15 англійських фраз, які носії постійно вживають. Не кажіть банально "I don't believe this". Дуже примітивно. Носії частіше скажуть "I don't buy it". Тобто я це не куплю, я в це не повірю. You know, I don't buy it. Я не вірю в це. Друга фраза нашого списку – це "It's a steal". Тобто це є дуже дешево або халява. It's a steal. Замість того, щоб казати "It's very cheap", що є дуже банальним, кажіть "It's a steal" – халява. Як сказати англійською простіше простого? It's easy to do? Теж банально і примітивно. A piece of cake. Американці і британці скажуть "Oh, a piece of cake". Простіше простого. Наприклад, The exam was a piece of cake. Екзамен був простіший простого, занадто просто. The exam was a piece of cake. Четверта фраза нашого списку – це очевидно. It is obvious. Звичайно, що ви можете так сказати, але частіше американці скажуть "It is a no-brainer". It is a no-brainer. Тобто це є очевидним, це є зрозумілим. Приміром, The decision was a complete no-brainer. Це рішення було очевидним. No-brainer. А як же буде англійською моросить? It's a little raining. Звичайно, що вас зрозуміють, але американці скажуть "It's drizzling". It's drizzling. Це означає моросить. Тому замість того, щоб казати raining, ми кажемо drizzling. Знаєте, він є досить адекватний. Ось речення такого типу є найбільшою помилкою українців, як я зауважив. Тому що ми калькуємо, ми кажемо adequate man, тобто адекватний adequate man, зрозуміло, adequate man. Однак ні, в англійській мові це так не працює. В них слово адекватний adequate означає гідний, відповідний. Коли я кажу adequate, це означає гідний, відповідний. Коли ви маєте на увазі, що ця людина є раціональна, розумна, розсудлива, ми не кажемо слово адекватний. Ми кажемо number one – sensible person. Sensible person, a rational person, rational person and a reasonable person. Reasonable person. До речі, нещодавно я написав свою першу книгу «1000 англійських слів і фраз для початківців». Якщо ви є початківець в англійській мові і ви хочете знати усі необхідні іменники, прикметники, фрази, які вам знадобляться в побутових ситуаціях, я неодмінно вам раджу отримати ось цей підручник «1000 слів і фраз для початківців». В ньому є все необхідне, аби ви розпочали банально, по-простому спілкуватися англійською мовою. Щоб отримати цей курс, напишіть, будь ласка, мені, і контактні дані ви знайдете в описі, ось там під цим відео. Eat one's words. Це означає забрати свої слова назад. По суті, з'їсти їх. Eat one's word. Наприклад, I said the project would fail, but when it succeeded, I had to eat my words. Спершу я сказав, що проєкт зазнає краху. Fail. When it succeeded, коли він зазнав успіху, I had to eat, я мусив з'їсти, забрати свої слова назад. Eat one's words. Забрати слова назад. Make a splash. Створити сенсацію або фурор. Make a splash. Розглянемо в реченні. The new iPhone 16 will really make a splash with its innovative features. Новий 16-й iPhone, який вийде восени, справді зробить фурор. Make a splash. Зробить фурор своїми інноваційними фішками, моментами. Make a splash. Створити фурор або сенсацію. Be on the safe side. Бути на безпечному боці. Звісно, ми таким чином не скажемо. Ми будемо казати перестрахуватися. Щоразу, коли захочете англійською сказати перестрахуватися, ось маєте такий шаблон. Be on the safe side. Приміром, maybe it won't rain, but to be on the safe side, take your umbrella. Можливо, не буде падати дощ. Але щоби перестрахуватися, to be on the safe side, перестрахуватися, take your umbrella. Be on the safe side. Перестрахуватися. As far as one can tell. Наскільки відомо. As far as one can tell. Приміром, я кажу про себе. As far as I can tell, everything is going according to plan. Наскільки мені відомо, as far as I can tell, everything, усе, is going, іде, according, відповідно, to plan, до плану. As far as one can tell, наскільки відомо. Go down the drain. Спустити в каналізацію.
Промарнувати або піти на нівець. Приміром, years of effort went down the drain. Went down the drain because of one mistake. Years of effort went down the drain because of one mistake. Роки зусиль пішли в каналізацію, промарнувалися, були зведені на нівець лише через одну помилку. Go down the drain. Промарнувати, звести на нівець. Go down in history. Увійде в історію. Щодо мене, то я дуже часто вживаю це українською мовою, тому без цього штампу мені не обійтись. Go down in history. Увійде в історію. His speech will go down in history for its powerful message of unity. Його промова, виступ увійде в історію за свій потужний меседж, вплив, краще меседж єдності, тобто заклик до єдності, unity. Go down in history. Увійде в історію. Take a rain check on something. Взяти відстрочку або перенести щось. Десь іншим разом ми кажемо солов'їною українською мовою. Приміром, mind if I take a rain check on that drink? I have to work late tonight. Ти не проти, якщо ми перенесемо цю випивку, ці напої десь на інший раз, тому що сьогодні я маю допізна працювати. To take a rain check. Перенести, взяти відстрочку десь іншим разом. Таким чином ми перекладемо на українську мову. Take advantage of. Скористатися в позитивному значенні або скористати в негативному значенні. Обидва значення є припустимі. Приміром, you should take advantage of free classes to improve your skills. Вам потрібно скористатися безкоштовними заняттями, щоб покращити ваші навички. You should take advantage of free classes. Скористатися безкоштовними заняттями. Тому пам'ятайте, що take advantage of – це є скористати. Можна і в негативному значенні використовувати це фразове дієслово, або ж скористатися в позитивному. Останнє 15-те фразове дієслово – це call off. Означає скасувати. Я знаю, що ви банально казали cancel, можливо, ще якось, але call off – це феноменальний спосіб, щоб звучати більше як носій. Приміром, they had to call off the meeting because of the snowstorm.
Вони мусили, були змушені скасувати зустріч через снігопад. Call off the meeting. Скасувати зустріч. Запишіть усі 15 фраз і ефективно їх вживайте. Теж подумайте про цей підручник «1000 слів і фраз для початківців». Крім того, ви можете стати спонсором каналу «Англійська по-простому» і отримати доступ до унікальних відео. І якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу це зробити і залишити вподобайку. Зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!